Виконуємо номер 238 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Що більше і у скільки разів? 2 години чи 40 хвилин – це перше завдання, 5 центнерів чи 2 тони. Виконуємо перше завдання. Що більше, 2 години чи 40 хвилин? В одній годині 60 хвилин, у двох годинах 120 хвилин. Отже, 120 хвилин буде більше, ніж 40 хвилин. Відповідно, 2 години більше, ніж 40 хвилин. Стоїть запитання, у скільки разів. Для цього 120 ділимо на 40 дорівнює 3. Отже, 2 години в 3 рази більше, ніж 40 хвилин. Переходимо до виконання другого завдання. Що більше і в скільки разів, 5 центнерів чи 2 тони? В одній тоні 10 центнерів, у двох тонах 20 центнерів. Отже, 20 центнерів більше, ніж 5 центнерів. Відповідно, 2 тони більше, ніж 5 центнерів. Знаходимо у скільки разів. Для цього 20 ділимо на 5 дорівнює 4. Отже, 2 тони у 4 рази більше, ніж 5 центнерів.